Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Ці унікальні кадри – частина документального фільму українського військового кореспондента та письменника Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Модератор серії благодійних показів стрічки, корінний маріуполець Євген Тузов згадує, на початку Великої війни намагався повірити в те, що все скоро мине.
Ми думали, що ну, там політики там пограються між собою, там чимось там поміряються і потім все закінчиться. Ну, максимум, що може статися, те, як це було у нас, обстріляли мікрорайон на лівому березі Маріуполя. Ось, і, ну, так, ми цього дуже-дуже не хотіли, але ми навіть не здогадувались, наша фантазія не підказувала навіть нам тих масштаб, масштабів вбивств та руйнувань, котрих ми побачимо вже через декілька днів.
Місто ось з двадцять четвертого лютого по друге березня місто поринуло в кам'яний вік. Тобто після другого березня в нас вже не було електрики, води, опалення, а продуктів майже не було, не було бензину, нічого.
Микола Осиченко розповідає, маріупольське телебачення намагалося продовжити роботу і після двадцять четвертого лютого.
Убрали з ефіру всі роз-, розважальні програми, ми збільшили кількість ви-, виходів, випусків новин. Ми нама-, намагалися максимально інформувати людей, де що, що роб-, що робити. Да? Ми зро-, зробили тоді ролики, м, які розповсю-, розповсюдили по всій Донецькій області, ролики про те, а, як себе вести, а, при авіанальоті, при артобстрілі тощо. А потім після другого березня телебачення не стало. Все.
Перед сотнями тисяч людей постало одне завдання – вижити. Євгену Тузову довелося стати комендантом найбільшого укриття Маріуполя.
Дуже багато було малюків, я маю на увазі грудників. І це була дуже велика проблема, тому що коли в деяких жінок, ну, від стресу буває таке, зникає молоко. А дитячого харчування ти ніде не можеш знайти. І були такі випадки, коли люди, ну, не, у нас такого не було, нам вдалося забезпечити усіх дитячим харчуванням. Деякі жінки так, тому що не було ні дитячого харчування, ні молока, і вони день за днем дивилися, як їх дитина вмирала в них на руках.
Скільки людей загинуло у Маріуполі? З різних джерел лунають цифри. Йдеться про тисячі місцевих мешканців. Наші співрозмовники категорично не згодні, бо ж бачили все на власні очі.
Мабуть, десь понад сто тисяч, я вважаю, загинуло в місті Маріуполь. Тому що, коли мені кажуть, це у кожній родині хтось Мав там загинути чи мінімум був поранений. В моїй родині на той час, що було у Маріуполі, було дві людини, я та моя мати. Вона була на моєму ж сховищі. І в нашої родини, у одної людини з нашої родини три контузії. От, і там відірвані м'язи, там, ну це я вже не кажу про це. Ну, от, і це не моя мати.
Дуже важливо, бодай колись, зафіксувати цифру цю, тому що м, тут така штука, що якщо вісім-десять тисяч жертв, то коли буде трибунал в Гаазі, то Росія може а, претендувати на статтю а, «Загибель цивільних внаслідок бойових дій». Окей. А якщо це цифра десятки тисяч, там більш ніж сто, то це вже стаття «Геноцид». І я б дуже хотів, щоб Росія понесла покарання саме за геноцид, тому що нас убивали, просто нас винищували там.
Рятуватися довелося, ризикуючи життям. В середині березня на свій страх і ризик маріупольці пробували вирватися з оточеного міста.
У мене була легенда, я був простим режисером хокейних трансляцій, тому що я тебе там пам'ятаю теж, ми з тобою, з тобою бачились на хокеях. А я боявся дуже однієї, однієї речі. Я справа в тому, що з двадцять третього лютого я почав робити маленькі відеоблоги відповіді на панічні запитання.
Мариуполь пока живет плюс-минус той же жизнью. По центру города отрабатывать начали примерно там, в час, в два ночи. Очень жестко. Э, прямо сейчас какие-то авто, автоматные бои вдалеке, но самолет периодически летает, и это непредсказуемая рулетка.
І майже кожного дня я намагався це робити, викладати в діджитал. І потім я їду, і я розумію, що двадцять чотири блокпости, і на кожному може бути та собака, яка мене десь бачила. І це все. Ну, тобто це віли. Тому що я виїхав п'ятнадцятого березня, а шукати по місту окупанти мене розпочали дев'ятнадцятого, як керівника нацистського ЗМІ.
Нині маріупольці в гостях у Кривому Розі. У нашому місті презентували фільм, який став найкращою документальною стрічкою за версією Британської академії телебачення і кіномистецтва «двадцять днів у Маріуполі». Інтерес до стрічки незмінно високий, адже наше місто – друга домівка для багатьох маріупольців, яким пощастило вирватися з пекла.
Дуже турбувались про Маріуполь, і про всіх мешканців міста, і про наших нацгвардійців, там ротна тактична група, частина тридцять одинадцять, і про е, танкістів, там сімнадцята бригада була, про наших хлопців, які в інших підрозділах. Ну і взагалі ну, про Маріуполь як про частину України.
І е, можу сказати, що дуже гарний фільм знятий. Дуже гарний і всім дуже рекомендую подивитися. От та, там вся правда про війну, вся правда про початок війни, вся правда про людську трагедію. І після цих фільмів ще більше хочеться боротися та перемагати. І перемога буде за нами.
Кривий Ріг з початку повномасштабного вторгнення став другою домівкою для більш ніж вісімдесяти тисяч вимушено переселених українців, в тому числі і маріупольців. Маріуполь, як всі ми знаємо, це найстрашніша сторінка цієї війни останніх двох років. Місто було з перших днів охоплено вогнем, вісімдесят шість днів в блокаді, і місто, яке, по суті, стримало навалу з тієї сторони.
Что ты сейчас чувствуешь? Я, если начну говорить, я потом просто буду плакать.
Сльози, біль, а потім якесь спустошення і заціпеніння було до, до, до кінця фільму.
Схвильовані дуже. У мене син воює, так що для мене це дуже тяжко.
Дуже сумно, що це стається з містами, як Маріуполь, і іншими містами в нашій країні. І, звісно, хочеться, щоб такого більше не ставалося з жодним містом.
Наприкінці кожного показу неформальне спілкування про наболіле. Що зараз із Маріуполем? Хто залишився в місті?
Конект з телеканалом, який я очолював, його не може бути, тому що ми з ними стали ворогами, само собою. Да? Я знаю, що вони намагаються там щось робити, нехай. А я їх зву телекружок, <laughs> такий собі. А що стосується Маріуполя, мешканців є. У мене є конект з маріупольцями, з донеччанами. Тобто мешканці окупованих територій – то моя біль, то мої люди. Да? Я щоп'ятниці роблю прямі ефіри в Тиктоці. А я тобі скажу, там по двадцять, по тридцять тисяч людей заходять туди, і дуже багато людей а звідти. Мені вже передавали вітання з Міністерства госбезопасності їхнього. Вони мені кажуть, ти задрав нас, тому що тебе тут бачать всі. Я говорю, ну, якось так.
Були літні люди, в кого нікого не було, їх, їм ніко, нікому не, не було там можливості вивезти. В них залишилась та квартира, вони там полишились. Це перша категорія. Були, є ті, кому е, немає різниці, е, при якої владі жити. Їм важливо, щоб в них був рядом там якийсь там магазин, щоб зарплата якась з роботи була, там аптека якась, там, може там поліклініка неподалік, і все. Ось. Там хоч флаг Монголії, Австралії, Буркіна-Фасо, неважливо. А от були ті, звичайно, ті, хто чекали. Багато ті, тих, хто були ніким, вони там стали зараз всім, як то казав класик. Ну і, звичайно, Можливо, це буде дуже непопулярна така, такий меседж, але є люди, котрі, приїхавши до України, не отримали нічого, окрім двох тисяч гривень, а у них там залишилось житло, і вони туди повернулися.
«двадцять днів у Маріуполі» – дієвий спосіб нагадати Україні та світу про пекло, яке пережили сотні тисяч людей. Торік стрічка стала найкасовішим документальним фільмом в Україні. «двадцять днів у Маріуполі» та його автори здобули низку престижних премій. Втім, цілком можливо, що головна попереду, як і повернення маріупольців додому. Воно, впевнені люди, неодмінно буде.
Мстислав Чернов, Євген Малолетка, Василіса Степаненко десь на, на, у перших числах березня вони були у нашому сховищі. Ми разом чай тоді пили, і ніхто навіть не здогадувався, що зараз після усього того, що ми пройдемо, що ці ребята стануть зірками журналістики військової. Всі три мають пуліцерівські премії. І, мабуть, вже ось у середині березня мій приятель Мстислав Чернов буде оскароносним. Я на це дуже розраховую.
Когось хотілося б обійняти так, щоб аж захрумтіло десь у, у шиї, але ми за законні вектори вирішення таких питань. Обійняти, ти знаєш, хотілося б рідний дім, якщо б це можна було зробити, тому що а, де б ти не був, да, оця от е, пісня «Де би не був, не забуду дім», це, це факт. По поверненню додому я обов'язково зроблю велику роботу над помилками дві тисячі чотирнадцятого року, над помилками дві тисячі двадцять другого року. І я дуже сподіваюся, що мені довірять очолити медійку деокупованих територій, і в мене буде дуже багато роботи. В нас всіх дуже, буде дуже-дуже багато роботи, тому що нам потрібно буде повертати людей ментально. Тому що деокуповані землі без деокупованих, деокупованих мізків людей то є ніщо.
Олег Ендрексон, Андрій Славний, Олексій Васильченко. Постфактум.